Динамо приймало «Шахтар», традиційно класичне стало центральним матчем і 11-го туру УПЛ, і першого кола загалом. Команди переможця не виявили, нічия 1-1. Для кого ця нічия важливіша? Хто більше награв на перемогу? Давайте розбиратись, «Шахтар» подарував нічию, чи це «Динамо» просто втомлене після переїздів через логістику? Гарячий буде випуск. Партнер проекту «Фавбет». Поїхали. Нічия у класичному додає інтриги в УПЛ ще більше. Фани Олександрії тихенько сидять і читають коменти. А вже ж почнемо зі складів. Маріно Пушич не зробив замін порівняно з грою ЛЧ проти Арсенала. Шовковський же після ротації з Ромою повернувся до більш-менш основи. З сюрпризів хіба Брагару у старті, у якого, забігаючи наперед, нічого не вийшло цього матчу, на жаль, для «Динамо». Ну і Михавко спірне рішення ще після матчу з Ромою, але, як ви знаєте, травмувався Попов і вийшов наш герой Крістіан Біловар. Дуже мені подобається нині просто цей футболіст. Той футбол, який він показує на його позиції, це дуже круто. Вже з перших секунд гравці дали знати, що заруба буде дуже і дуже сильною. Бражко вдарив по нозі Судакова, після чого обоє приблизно хвилини півтори лежали на газоні. Неприємна накладка в першу чергу для Бражка. А на восьмій хвилині Зубков створив перший гострий момент. Здалеку влучив поперечку воріт Бущана. Один з найгостріших матчів першого тайму від людини, яка регулярно створювала гостроту у першому таймі. У першому таймі фланги «Шахтаря» працювали просто прекрасно, але реалізувати не вдалося. А на 35-й хвилині ще один врятований киянами момент. Після кутового Бущан у боротьбі за Егіналду обидва пролетіли повз м'яч. Бражко ногою вибив його якомога далі. «Шахтар» у таймі першому домінував, треба це визнати, це фактично були два різні тайми. Динамівці місцями намагались виходити в атаки, втім без особливої гостроти. Шапаренка і Ярмоленка дуже не вистачало. Цікаво, що з Шапою, без нього і Ярмоли майстерності в атаці немає. Хоч Кара не підкачався, що мав би більше йому довіряти. Ну і відмітив би, що Біловар дуже гарний матч видав. Ну а на 48-й «Шахтар» забив, втім виникло питання, хто саме його забив. Чи то Матвієнко, чи то Бондаренко, чи то Бондар, хто? Цей гол назрівав, і «Шахтар» на цей гол награв однозначно. Єдине, що він стався вже по перерві. Ну а на 52-й хвилині «Динамо» мало найкращий момент, щоб зрівняти. Волошин опинився прямо перед Різником, але дивом пробив вище. Здається, простіше було забити, аніж не влучити. Як то кажуть, якби спробував промахнутись, не вийшло би. На 60-й втрутився в гру Микола Балакін. Криськів підкотився ззаду в ноги Біловару, пряма червона, абсолютно заслужена і максимально безглузда. Ключовий момент цього матчу, який зламав його перебіг. «Шахтар» підсів, а «Динамо» понеслось. Символічно, що на собі вилучення заробив Біловар, котрий вкотре показує дуже і дуже пристойний футбол. І в меншості «Шахтар» створив ще один надгострий момент і підстрахував усіх знову ж таки Біловар.
І далі створювали лише кияни. На 74-й був один з найкращих дальніх ударів Бражка, близько, але не точно. На 85-й бив Волошин здалеку, Різник відбив перед собою і зрештою накрив м'яч. Утім, тиск «Динамо» все ж спрацював. На 87-й хвилині Караваєв отримав передачу від Дубінчака і з гострого кута влучно пробив у ближній. Обидва клуби у підсумку отримали по +1 у матчі. «Динамо» перше з 26 очками, стільки ж в Олександрії, «Шахтар» четвертий з 20 очками, в обох по 10 зіграних матчів. Якщо дивитись на рахунок, то динамівці виконали завдання мінімум. Читаю коменти і помираю зі сміху. У «Динамо» було півдня відпочинку, команда була у дорозі. Як вона мала грати? Пушич подарив нічию «Динамо», команда грає в 10, він випускає повільно Траоре. Давайте називати речі, друзі, своїми іменами. «Шахтар» повністю перегравав «Динамо» до моменту вилучення. Динамівці виглядали блідо і втомлено від початку матчу. Хто би що не говорив, повірте, після потягу, а ще до цього зігравши матч, ну ти будеш відчувати себе як шмат тіста, який добре так пом'яли. Вже після вилучення, абсолютно безглуздого вилучення, «Динамо» змогло переламати і себе, і суперника, і забрати потрібну нічию. Вкрай безглузде рішення від Криськіва, який точно отримає прочухану. І головне питання, кому ж ця нічия дала користь? Ну, крім Олександрії і Ворскли, які грати у кубку проти «Динамо» за пару днів. А вже ж ця нічия – це величезний бонус для київського «Динамо», яке має відрив у 6 пунктів від «Шахтаря», і на цьому проміжку сезону це досить і досить хороша різниця. Перше класичне в УПЛ цього сезону порадувало, матч вийшов досить бадьорим і переконаний, далі інтрига в чемпіонській гонці УПЛ буде тільки гарячіше. Друзі, а як класичне вам? Пишіть свої коменти. Цікаво вас почути, мені класичне дуже сподобалось. Це точно вподобаєчка по емоціям, по накалу, по всьому, по чому має бути. У мене все. Тепер ваша черга говорити. Говоріть у коментах. Почуємось.